Старе українське місто Коростишів славне своїми традиціями обробітку каменю. Чим же цікаве для нас воно сьогодні? А цікаво воно тим, що Коростишів не тільки обробка каменю, це і альтернативна енергетика. Більше 160 установок виробництва макагротех працює сьогодні в Коростишеві. Рекордна кількість для України. Подивимося, що ж вони роблять тут, кого обігрівають, яке і кому дають тепло. Ось так зовні виглядить цей цех, в якому мають обробляти камінь. Завершуються будівельні роботи. Три теплогенератори ТГУ 1200 макагротех готові до роботи. Бригада монтажників кріпить димоходи.
Це так, типу, як витяжка, щоб котли горів, там три котли стоїть.
Володимир Всеволодович, оце ви готуєте зараз заготовки для того, щоб можна було упаковувати продукцію, так?
Да, а відходи йдуть на топку котлів.
Ви вже готуєте дрова.
Ну да.
Ну й добре, значить, не пропаде, а буде використано із великою користю. Все-таки
Да, відходів не буде ніяких.
різного кольору, різної структури камінь обробляють в Коростишеві. Столиця української каменеобробки.